Мої вітання глядачам обласного в ефірі «Пряма мова». І сьогодні гостем студії є директор Інституту медіаправа Тарас Шевченко. Вітаю вас, пане Тарасу.
Добрий вечір.
Дякую за те, що завітали до нашої студії, і пропоную поговорити про реформи, що відбуваються у судовій галузі і мас-медіа. Закон України про забезпечення права на справедливий суд і суспільне телебачення і радіомовлення. Скажіть свою думку, наскільки це якісні зміни і що вони нового принесуть середньопересічному українцю?
Ну, це таке достатньо масштабне питання. Саме головне, що варто сказати зараз, це те, що ми маємо певні закони, але дуже мало змінилось на практиці. Це стосується не лише судової і мас-медіа, це стосується всіх інших сфер. Ми працюємо в широкій коаліції, яка називається «Реанімаційний пакет реформ», і відстежуємо зміни по двадцяти п'яти напрямкам. Наше загальне бачення – ми ухвалили непогані закони, але зараз потрібно спрямувати всі зусилля на те, щоб змусити ці закони виконуватись. Є закон про прокуратуру, він через місяць має набрати чинності, вже говорять, що пора його відміняти, бо не встигають. Є законодавчі зміни по корупції, ми всі слідкуємо, коли ж запрацює бюро антикорупційне, відкладається призначення керівника. І от по всьому є якісь застереження.
Хто гальмує цей процес? В чому причина?
Знаєте, причин може бути багато, але глобально моє враження, що в державному апараті змінилося дуже мало. Коли в міністерстві змінюється лише керівник і, можливо, заступники, коли на обласній ланці змінюється лише керівник відповідного підрозділу, а всі інші залишаються ті ж самі, оце, напевно, найбільше і стає гальмом цих реформ. Друга ключова проблема, а можливо і перша, це корупція. Корупція, яка пронизала Україну на всіх і всіх ланках, угу. і всі звикли жити за тими правилами корупційними, і ми після року вже зміни влади так і не побачили представників старої влади в тюрмі. Так, когось викликали на допити, так, хтось втік в іншу країну, найчастіше саме так відбувалося. Але конкретних судових рішень, винесених по ув'язненню старих корупціонерів. Да, вчора ми всі очікували, що ж станеться із Симоненком, якого викликали на, на, на допит в прокуратуру. Нічого, випустили. Так? Тобто, якщо у людей не буде бачення не тільки в простих, ну, якби пересічних громадян, але й в керівників тих же підрозділів міністерств, якщо вони не побачать, що попередніх представників посадили, це ніяк не стимулює їх змінити свою діяльність. На жаль, це не стимулює їх відмовитись від корупційних практик.
Яким чином вийти з цієї ситуації? Тобто таке враження складається, що під килимом відбувається якась гра, а про її хід неможливо дізнатися. Хто може якось дати раду цьому? Тобто ще потрібно вийти на мітинги, на майдани. Що для цього потрібно?
Знаєте, кожен має робити на своєму місці те, що він може. Безперечно, що більшість рішень зараз в руках політиків, в руках президента, прем'єра, депутатів, депутатів міської ради. Ми з боку громадянського суспільства можемо те, що можемо робити, ми робимо. Як інститут медіаправа ми добивалися ухвалення змін до закону про суспільне мовлення. Ми виписували цей текст. Мій колега Ігор Розкладай, я і наша команда писали цей текст, який сьогодні був підписаний президентом. Ми допомагали Зурабу Аласанії, який є керівником національної телекомпанії, пробивати це. Ми об'єдналися в коаліцію «Реанімаційний пакет реформ», щоб спільно з іншими громадськими організаціями вимагати таких змін єдиним голосом. Це ж саме можна робити і на рівні міста, чи на рівні області, коли громадяни можуть об'єднуватися і вимагати змін.
Але громадськість має за кимось йти. Чи ви бачите сьогодні такого політика, який би міг вивести?
Громадськість не повинна йти за політиком. Громадськість сама має грати певну роль, сама бути провідником змін і сама вимагати.
Але має бути лідер і спікер, який би доніс думку.
Це не повинен... Я, я згоден, що, звичайно, на лідерстві багато що базується. Однак це не повинен бути один єдиний лідер, який має підняти всі Суми і, і рухати вперед. Абсолютно добре, якщо це буде десяток різноманітних громадських ініціатив, за кожною буде стояти якась людина чи якісь персоналії. У нас також є діяльність такого більш глобального руху «Чесно», і ми сьогодні, зокрема, презентували результати по прогульникам в міській раді. Є законодавча норма, яка говорить, що депутата місцевої ради можна взагалі звільнити з посади депутата, якщо він не відвідав бодай половину засідань ради або бодай половину засідань комісії. Так, і це теж такий певного роду громадський моніторинг, який напередодні виборів, які ми очікуємо восени вже цього року, має громадянам показати, як же ті представники, яких вони делегували в місцеву владу, виконували їхні доручення. Так, як вони ходили, чи вони не ходили. Та, і ці прізвища, вони вже доступні зараз в інтернеті, ми виклали їх в загальний доступ, надали сьогодні журналістам. І це маленька ініціатива, яка дає маленький вплив. Чим більше буде таких ініціатив, як наша, тим краще. Але навіть на якомусь зовсім дрібному рівні від людини теж залежить, чи дасть вона хабар представнику ГАІ, чи не дасть. Яким чином вона буде вирішувати якісь свої адміністративні питання, чи вона буде давати хабар за отримання прав на водійських прав, чи не буде. Так, тобто люди мають змінюватись в тому числі і самі. Не чекати, що хтось за них змінить державу і вони прокинуться в якійсь кращій країні. Кожен має починати з себе.
Абсолютно кардинально нові. Ви говорите про те, що влада змінилася, але обличчя влади не змінилося.
Я швидше казав про те, що якраз багато облич влади змінилося, але за цими обличчями залишилися старі ті ж самі кадри. І якщо кадри на низовому рівні, на середньому рівні є одним і тим самим без змін, вони, на жаль, в більшості випадків не здатні давати якусь іншу якість. Класичний випадок, на мою думку, був в Міністерстві економіки, куди, куди призначили прекрасну людину Шеремета. Та і у всіх було очікування, що він нарешті зможе провести якісь важливі великі реформи, навіть казали, треба було його прем'єр-міністром робити. Але його досвід був мега невдалий. Я думаю, тому що він був єдиний, хто в цьому міністерстві і хотів щось змінити. Всі інші працівники були старі кадри, які працювали там за Азарова, за Януковича і за інших. Тобто без такого більш глобальнішого, глобальнішої зміни кадрів провести якісь серйозні зміни буде важко.
Питання про справедливий суд стоїть ребром вже давно, і ось нарешті ми начебто отримали новий закон. Чи дійсно цей закон удосконалить організацію та діяльність судової влади і забезпечить якість правосуддя?
Тяжко називати цей закон судовою реформою. Це швидше дуже половинчасті заходи, які подані під красивою назвою «судова реформа» і, можливо, зможуть обманути когось, що судова реформа вже проведена. Так само, як і закон про очищення влади, про люстрацію, теж насправді не був таким же якби повноцінним законом про люстрацію. Це така, на жаль, українська історія намагатись під пев... за певним фасадом приховувати певні не такі вже серйозні зміни. В, в нашій, нашій коаліції, в реанімаційному пакеті реформ, один із кращих експертів в галузі судової системи – це суддя Михайло Жернаков. Він склав повноваження, він відмовився від своєї посади в знак протесту проти ухвалення цього закону, вважаючи його взагалі не реформою, а законодавчими змінами, які в деяких питаннях роблять суддів ще більше залежними від президентської вертикалі, оскільки певні рішення передають саме на розсуд президенту, а не на розсуд судової адміністрації.
Так. І Верховної Ради, так.
Так, тому по-різному можна ставитись до цього закону, але це точно не є якоюсь грандіозною судовою реформою. Це швидше точечні зміни, часом необхідні для того, щоб запустити деякі процеси, часом не особливо значимі. Кардинальні судові зміни взагалі можливо запустити, на жаль, лише через ухвалення змін до Конституції. Ми вітаємо рішення президента сформувати нарешті Конституційну комісію, але не сильно розуміємо, чому треба було настільки довго цього чекати.
Яка взагалі тоді була необхідність цього закону і поспішного його прийняття?
Знаєте, часто неможливо аналізувати, чому ті чи інші рішення ухвалюються в тій чи іншій послідовності.
І причому це ж не одна людина, скажімо, там президент або там уряд Тут же і працює Верховна Рада України.
Звичайно, дуже багато рішень Верховної Ради в той чи інший час продиктовані необхідністю виконати вимоги Міжнародного валютного фонду чи інших міжнародних кредиторів. Тут, з одного боку, начебто це виглядає не дуже гарно, що ми там якось прогинаємось перед міжнародними інституціями, змушені щось робити. Але насправді глобально в контексті співпраці з Міжнародним валютним фондом, Європейським Союзом, я вважаю, що тут є велика користь. Ми дуже тісно співпрацюємо, особливо з Європейським, з Європейським Союзом, але й з ем ве ефом, тому що це для нас інструмент лобіювання змін до законів і можливість натиснути на, на уряд, не лише коли ми там вийдемо на якісь власні мітинги і прикуємо Феміду перед воротами адміністрації президента, але коли наші меседжі і наші оцінки, ми передаємо свої громадські оцінки теж міжнародним організаціям, щоб вони розуміли, що ці зміни є половинчасті, що ці зміни не є повноцінною реформою. Ми кілька тижнів тому зустрічалися із першою особою Ради Європи, і після цієї зустрічі з громадськими організаціями, з нашою оцінкою, він сказав, ну так, я вчора зустрічався з президентом і прем'єром, але після зустрічі з вами реформи не виглядають настільки радужними і настільки в рожевих тонах, як мені це описували вчора. Тому
Як взагалі Венеціанська комісія оцінила ці нововведення в судовій реформі?
Венеціанська комісія оцінила ці нововведення стримано, і тому, власне, ну, тобто є багато інших пропозицій, які ще необхідно реалізувати для того, щоб ми тісно говорили про незалежність. Але найбільшою оцінкою, на мою думку, має бути не оцінка Венеціанської комісії, а оцінка громадян. Коли громадяни побачать і скажуть, що так, дійсно, суд почав вершити правосуддя, ми знаємо цих суддів, ми довіряємо їх, ми чули про справедливі рішення, вони почали нарешті ув'язнювати хабарників, вони притягують до відповідальності чиновників, які перевищують швидкість. Тоді може бути якась розмова про незалежний суд. Самі закони цього ніяк не зроблять.
Переатестація суддів, наскільки в законі прописана ця норма і дійсно підвищить якість підготовки суддів самих?
Знаєте, на моє, на моє переконання, ті переатестації, і насправді і законодавство про люстрацію було швидше законодавством про атестацію, а не про люстрацію. Атестація не здатна якимось чином кардинально змінити судову систему. Тим більше, що всі органи не лише суду, але й судової адміністрації, суддівського врядування, вони залишаються старими і корумпованими. Без повноцінної і великої якби, заміни в судовій системі тяжко очікувати на якісь швидкі зміни. Тут можна також задіти ще питання, яке зараз мало обговорюється, але яке надзвичайно важливе. Чи не потрібно перейти до виборності суддів?
І хоча ця тема для більшості вважається, начебто, якби однозначно судді говорять, що ні, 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 ніколи цього не варто робити. Міжнародні судові проекти теж говорять, що не варто робити. І в Європі надзвичайно мало прикладів, щоб суддів вибирали громадяни. Але, на моє переконання, ми зараз знаходимося в достатньо унікальній ситуації, коли довіра до судової системи близька до нуля. Коли кількість кадрів в суді, які не задіяні і не були задіяні в корумпованих якихось історіях, теж швидше йде до нуля. Так, і в такій ситуації, так, ми знаємо, що є вади виборності суддів, коли люди, які мають доступ до там фінансових ресурсів, чи можуть підкуповувати громадян, щоб ті проголосували за них, як це роблять політики. І, безперечно, якась кількість суддів таким чином може бути обрана теж некомпетентних, корумпованих і тих, які не збираються служити інтересам України. Але з іншого боку, це хороший шанс, що все-таки певний відсоток суддів обереться якісних, досвідчених і ті, які справді прагнуть вершити правосуддя, а не обслуговувати чиїсь інтереси. Тому якщо ми говоримо, що вихідна цифра чесних людей десь близька до нуля, то якщо виборність суддів зможе дати цю цифру двадцять, тридцять, п'ятдесят, розуміючи, що ста не буде, це все рівно суттєвий прогрес. Атестація на цьому рівні, де є значною мірою кругова порука, покриття один одного, на жаль, я скептично відношусь до цього, що це здатне в швидкій, короткій перспективі щось змінити.
Відповідальність суддів. Ми бачимо, що в законі прописано, що їх здебільшого будуть карати матеріально, але ніяким чином це не позначиться на їхньому е, страсі щось зробити не так і прийняти якесь упереджене рішення.
Моя, моя думка в тій, в тому питанні, чи потрібно зняти з судді відповідальність за ухвалення неправомірних рішень, однозначно на боці того, що ця відповідальність повинна бути. Суддя, який виносить рішення, має чітко усвідомлювати, що якщо він ухвалює завідомо неправомірне рішення, він має нести кримінальну відповідальність. Це злочин. Ми можемо говорити, що депутати не несуть відповідальність за голосування в парламенті, але це зовсім інша історія. Для депутатів це дійсно міжнародний стандарт, і коли говорять, до речі, про депутатську недоторканність, то принаймні в цьому аспекті, що те, за який закон голосує чи не голосує, це його політичний вибір, це колективний орган, де надзвичайно багато людей, де закони проходять певний фільтр. І ми говоримо, що люди, які були причетні до ухвалення законів шістнадцятого січня, вони мають сісти в тюрму не за те, що вони проголосували цей закон, а за те, що було фальсифіковане голосування. Що, по суті, не було тих голосів, що представники лічильної комісії, які були посадовими особами, вони фальсифікували результати виборів. Але людина так мала шанси і мала можливість підняти руку за будь-які закони.
З суддею все зовсім інше. Суддя несе персональну відповідальність за те, яке рішення він виніс, тому що він не просто голосує за рішення, яке йому принесли. Він його виписує, він його формує, він ухвалює те рішення, яке має підказувати йому совість і його юридичні знання. Якщо він це зробив на підставі грошей, безперечно, він має нести за це відповідальність.
Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, іще одна норма – це і нововведення з приводу досьє суддів. Наскільки це актуально і чи буде широкий загал мати доступ до цього досьє?
Я вважаю, що це одна із прогресивних норм, яка здатна змінити дещо ситуацію. Тобто ми говоримо про те, що значна кількість інформації про суддів, в тому числі про результати справ, які вони розглядали, про кількість оскаржених рішень, скасованих, в тому числі їхні декларації, що ця інформація буде відкритою. Оскільки ми мали достатньо закриту судову систему, то така принципова прозорість, вона має бути позитивною. Інститут медіаправа, я особисто, ми були співавторами закону про доступ до публічної інформації, який був ухвалений чотири роки тому, і значною мірою по багатьом напрямкам Україна продвинулась в питанні відкритості, доступності інформації. Доступність до інформації є одним із якісних запобіжників корупції. Наприклад, зараз ми змогли досягнути, після того, як в грудні мали особисту зустріч з головою Верховної Ради Гройсманом, Гройсман розпорядився, щоб інформація про те, хто є помічниками депутатів, була доступною на сайті Верховної Ради. В рамках руху «Чесно» ми три роки робили цю вимогу і зараз змогли досягнути результату. Одночасно ми виграли справу проти Верховної Ради і отримали, яка починалася ще в дві тисячі дванадцятому році, і отримали інформацію по помічникам на той час, за дванадцятий рік. чотириста сторінок. Ми офіційно заплатили п'ятсот гривень за доступ до цієї інформації, чотириста сторінок, дванадцять тисяч прізвищ. І ми бачимо, як, наприклад, Янукович влаштовував свою коханку на роботу до одного з народних депутатів від партії регіонів, і та ще й отримала з бюджету гроші. Як депутат влаштовував свою дружину до іншого, а від нього брав його родича на роботу. Прозорість зараз є гарантією того, що депутати більше так не роблять. Вони тоді робили, тому що були впевнені, що про це ніхто не дізнається, що це конфіденційна інформація, що це начебто особисте життя. Більше ці аргументи тут не діють і є більш відповідальне ставлення до бюджетних коштів, до тих витрат, які, по суті, лягають на плечі платників податків. Тому додаткова прозорість в судовій системі і можливість для громадських ініціатив, не виключно, що рух «Чесно» може зацікавитися і робити моніторинг і аналіз по цим досьє суддівським, чи, можливо, інші організації візьмуться на це, за це. Публічність і розуміння того, що ця інформація буде публічною, буде змушувати людей трохи більше відповідальніше ставитися до своєї діяльності. Безперечно, це не є гарантією, що всі будуть чесними і некорумпованими, але певний градус, певний рівень підняти можливо.
Зараз Україна знаходиться на піку, на пік реформ чи ні, як ви вважаєте? Ми бачимо, що і судова реформа, і в мас-медіа про суспільне телебачення і радіомовлення.
Хороше запитання, дякую вам. Хоча пройшло більше року, про пік реформ говорити ще дуже рано. Ми дуже довго стартували. На першому етапі, коли і реанімаційний пакет реформ сформувався ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли були заготовлені законопроекти, Верховна Рада демонструвала непогану швидкість ухвалення законів. Але уряд, на жаль, дуже погану швидкість пропонував по їхньому втіленні. На сьогоднішній день ми лише бачимо початки, якісь зародки, наприклад, пропозиції по реформі правоохоронних органів, які Ека Згуладзе презентувала на минулому тижні. Ми бачимо ідеї від Самопомічі, як все-таки втілити законодавство про прокуратуру і починати змінювати про прокуратуру. Сьогодні була презентація суспільного мовлення, і я радий, як один із співавторів цього закону, що є зрушення, і що на цій презентації сьогодні були і президент, і прем'єр. Якщо вони вкладають свою репутацію в цей закон і в підписання, я переконаний, що вони більш ретельно будуть слідкувати над втіленням. А втілення буде теж непростим, оскільки необхідно буде реорганізувати всі от такі обласні телеканали, об'єднати їх із центральними київськими, запровадити нові редакційні стандарти, змінити статути, ліцензії, там дуже багато роботи. Але, можливо, в нас були завищені всіх очікування, і ми думали після перемоги Майдану, що все буде просто, що зразу все буде чесно, справедливо. Ми, очевидно, не очікували війни, ми не могли спрогнозувати, що ми втратимо території в Криму, на Донбасі. Тому е, я все-таки з, більше з оптимізмом дивлюся, що в середньостроковій перспективі протягом двох-трьох років ми маємо хороші шанси змінити багато чого. Ці зміни точно держава не буде робити сама по собі. І тиск громадськості, тиск журналістів, висвітлення цих питань в мас-медіа, звичайно, дуже добре, що ви піднімаєте ці питання в ефірі, він, він повністю необхідний. Тому засоби масової інформації називають четвертою гілкою влади, що це певна противага і такий якби засіб стримування і стимулювання до інших гілок.
Можливо, із суспільним мовленням що саме зміниться? Тобто ми сьогодні бачили і були спостерігачами, як у півдні президент підписував цей закон, і лого «Перший національний» на перший суспільний змінилося. Що для державних телерадіокомпаній, як ми зміниться?
Я, власне, хотів да, почати в першу чергу змін для вас. Базовий закон про суспільне мовлення ухвалили ще рік тому. Підписані сьогодні це були поправки, які найбільше допомагають саме обласним державним телерадіоорганізаціям, тому що вони змінюють модель і дають можливість запровадити в областях сильні відділення суспільного мовлення.
Чим саме сильні?
Чим саме сильні? Головне тим, що можна буде забезпечити незалежність від місцевої влади. Ні для кого не секрет, що формування керівництва О Д Т Р К, хоча ніколи це й не було прописано в законах, але значною мірою диктувалося місцевим керівництвом.
Підпорядкованість сучасна О Д Т Р К є перепрошую, Державному комітету телебачення і радіомовлення. Новий закон говорить, що телебачення в області буде підпорядковано виключно суспільному телебаченню в Києві.
Що зміниться? Зміниться фінансування, зміниться штат. Яким чином це відбуватиметься цей процес?
Ці деталі, вони не розписані в законі. Закон закладає загальну рамку. Загальна рамка, вона швидше говорить про те, що центральне телебачення, загальний суспільний канал, він має повноваження визначати, як він буде організаційно і операційно ці деталі робити на місцях. Глобальне фінансування забезпечено приблизно щонайменше те ж саме. Тобто базове фінансування суспільного мовлення складається із суми фінансування Національного радіо, Національного телебачення і бюджетів всіх областей. Тому кошти гарантовані приблизно ті ж самі.
Будуть якісь обмеження?
Можливість, можливість по, по е, реклама дозволяється зараз без обмежень, і це так само буде зміна, яка в цьому законі прописана. Можливість закон дає підвищувати зарплати співробітникам, тому що сучасний статус державної установи, він обмежується і, по суті, примушує журналістів працювати за мізерні зарплати, які неможливо підвищувати, бо вони підв'язані під ставки державних службовців. Статус публічного акціонерного товариства, який передбачений в законі, він даватиме можливість керівництву телеканалу самостійно визначати, яку зарплату платити. Не виключно, що це потягне деякі скорочення. Якісні журналісти точно, точно знайдуть собі місце і матимуть роботу. Але оптимізація штатів, тому що в деяких областях обласні телеканали державні мають по двісті, триста, чотириста працівників. В той час, коли аналогічні приватні канали, які створюють стільки ж продукту, вдвічі, втричі, в чотири рази менше працівників забезпечують результат. Тому зміни тут можуть бути. Стосовно програм, все це будуть вирішувати програмні ради, які будуть створюватись на телеканалах. Ми не говоримо, що кардинально якось має змінитися мовлення. Суспільне мовлення, насправді, як стандарт, найбільше і в першу чергу він стосується не того, які програми показувати, а того, що держава повинна втратити будь-яке право диктувати, які програми показувати. Держава не повинна підписувати договір на висвітлення чи державне замовлення на створення програм, тому що це цензура. Держава має гарантувати кошти, а сам телеканал має вирішувати за участю журналістів, редакторів, які програми вони хочуть створити в рамках тих грошей і тих ліцензій, які вони мають. Тому в першу чергу суспільне – це питання незалежності. Тому і важливо відірвати для області, відірвати можливість обласного керівництва впливати якимось чином на ті програми, які показуються.
Тобто це інформаційний прорив, на вашу точку зору?
Якщо це буде реалізовано, на мою думку, це важлива, дуже важлива зміна, в тому числі в рамках такого сучасного тренду, який часто називають останнім часом, це слово деолігархізація, тому що ми говоримо, що на сучасний момент лише олігархи володіють можливістю впливати на телеканали. Скупивши приватні телеканали і значною мірою впливаючи на державні, в них є монопольні права, і вони таким чином суттєво роблять нашу політичну модель держав... в державі корумпованою від самого початку.
Я дякую вам за те, що взяли участь у прямому ефірі. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був директор Інституту медіаправа Тарас Шевченко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.